Арифметична прогресія. Це послідовність, в якій кожний наступний на якесь одне й те саме число відрізняється від попереднього. Як вона записується? Арифметична прогресія позначається отак. А з індексом n, отак в дужках буває пишуть. Буває пишуть в тексті скорочення А П, щоб не писати два слова повністю. Арифметична прогресія. Члени арифметичної прогресії, тобто ці числа, які ми розставляємо в певному порядку, позначаються А один, А два, А три і так далі, так далі. А Н, якийсь там номер. Наступний це буде А Н плюс один і так далі. Оце такий стандартний запис. Може бути Б, С, неважливо, яка буква. Ну, якщо е, немає, наприклад, двох послідовностей в задачі, то беруть букву А, як правило, для того, щоб використовувати. Е, кожний член прогресії має позначення буквою А, а індекси, які в них стоять, це порядковий номер. Тобто місце як координата.
Мгм.
Так? Тобто А десяте – це значить десятий член прогресії, там, чи ще якийсь. Тобто, якщо А Н, це значить n член прогресії, а третє – це третій член прогресії. Не може бути нульового члена прогресії і з від'ємними числами також не може бути індекса такого, тому що це номера, це порядкові номера. І тому n, пишуть, належить n. Тобто номера повинні бути натуральні числа. Це зрозуміло повинно бути, так? Номер квартири не може бути дробовим числом записаний або від'ємним числом записаний. І нульової квартири не буває. І тому, коли ми будемо розв'язувати задачі, де треба використовувати ці номера або шукати номер якогось члена прогресії, це треба пам'ятати, що в результаті повинно бути натуральне число.
Мгм.
І якщо воно вийшло ненатуральне, значить або помилка в розв'язанні, або звідси треба якийсь висновок робити, чи щось таке, бувають такі завдання. Значить, ми з тобою проговорили те, що в арифметичній прогресії всі члени її знаходяться на однаковій відстані одне від одного, так?
Так.
Ця відстань, на якій вони знаходяться, позначається літерою D, маленьке, латинське, і називається різниця. Різниця арифметичної прогресії. От якраз тут і скорочення допомагає швидше писати. Різниця арифметичної прогресії, тобто це відстань між числами. А щоб знайти відстань між числами або різницю, треба відняти від наступного попередній. Це буде різниця. Оце формула, за якою визначається різниця арифметичної прогресії. Корисно її запам'ятати словами різниця Дорівнює наступний мінус попередній. Краще словами, тому що букви можуть бути різні, а зміст залишиться той самий. Наступний мінус попередній. Це дуже важливо запам'ятати, тому що дуже часто е, плутають порядок, в якому віднімати. Чому плутають, зараз я тобі поясню. Приклади арифметичних прогресій. Е, числа натуральні. Натуральні, кратні трьом. Це ми вже сьогодні проговорювали. Кратні трьом е, можна записати як ряд чисел, які починаються з трьох. три, шість, дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять і так далі. Яка різниця цієї прогресії? Якщо згадати, що треба від наступного віднімати попередній, то можна взяти будь-які там від другого перший відняти, від третього другий. Байдуже. Головне, два сусідніх взяти і від наступного відняти попередній. Що вийде? Різниця дорівнює три, додатнє число. О. Тепер другий приклад. Запишемо числа кратні десяти у зворотньому порядку, тобто від більшого до меншого, починаючи з сотні. Із сотні. Тобто сто – це перший член цієї прогресії. сто. Наступний буде дев'яносто, тобто в зворотньому порядку від більшого до меншого, вісімдесят, сімдесят, числа кратні десяти, шістдесят і так далі, так далі. Знайдемо різницю цієї прогресії. Від наступного відняти попередній. Від А два відняти один, наприклад. Що це буде?
Мінус десять.
Мінус десять. І це важливо. Різниця цієї прогресії мінус десять, від'ємне число. Прогресії, в яких різниця додатня, називаються зростаючі, а прогресії, в яких різниця від'ємна, називаються спадні. Якщо різниця більше нуля, то зростаюча арифметична прогресія. Якщо d менше нуля, то спадна.
Арифметична прогресія. Так, тому треба обережно обчислювати різницю обов'язково по тому правилу від наступного відняти попередній. Тепер, що стосується властивості арифметичної прогресії. Знову згадаємо ту прогресію, в якій кратні числа трьом, дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять і так далі. Якщо взяти число шість і спробувати його виразити через три і дев'ять якимись діями. Як думаєш, які дії треба виконати з числами три і дев'ять, щоб отримати шість?
Ну, від дев'яти відняти три.
Так, дев'ять мінус три буде шість. Добре. А чи вийде таке саме правило, якщо, наприклад, взяти дванадцять і виразити через його сусідні члени п'ятнадцять і дев'ять? дванадцять буде дорівнювати п'ятнадцять мінус дев'ять?
Ні.
Ні, так не буде. Значить, це не те правило, яке ми шукаємо, тому що це правило повинно виконуватись для всіх членів прогресії. Насправді можна отримати шість, якщо до трьох додати дев'ять і поділити на два. дванадцять можна отримати, якщо до дев'ять додати п'ятнадцять і поділити на два. дев'ять можна отримати з чисел шість і дванадцять, додати і поділити на два. І так кожний член арифметичної прогресії. Середнє арифметичне двох чисел так шукається. Беруться два числа, додаються, діляться на, на кількість і виходить середнє арифметичне. Тобто звідси виписується е, властивість, характеристична властивість арифметичної прогресії. Пиши. Характеристична властивість арифметичної прогресії. Кожний член арифметичної прогресії можна знайти, якщо додати два сусідніх з ним члени і цю суму розділити навпіл. Тобто кожний член прогресії арифметичної є середнім арифметичним між сусідніми членами. А якщо записати це в вигляді формули, то треба взяти е, члени прогресії такі загальні. Тобто, якщо знайти А Н треба, то треба взяти попередній, а попередній це з номером на один менше. Наприклад, це п'ятий, а це четвертий буде. Плюс додати наступний, наступний після n це А Н плюс один, тобто на один більше номер, і поділити цю суму на два. Оце характеристична властивість арифметичної прогресії. От вона виконується для всіх членів прогресії. Якщо правильно порахувати, то ніяких проблем не мусить бути.
І розглянемо такі властивості. Є в нас арифметична прогресія А Н, яка складається з таких членів А перше, А друге, А третє, А четверте, А п'яте і так далі, і так далі, А Н мінус один, А Н, А Н плюс один. Ну, це загальні записи вже. Ми пам'ятаємо вже, що між ними є різниця D. Між кожними двома сусідніми є різниця D. Так?
Так.
Добре. Тоді для того, щоб знайти другий член прогресії, треба до першого додати цю різницю. Тоді, щоб знайти А третє, то треба до другого додати різницю. А четверте – це А третє додати різницю. А п'яте – це А четверте додати різницю. І так далі. Тобто, якщо знайти треба А Н, до якого треба додати різницю?
До мінус n мінус один.
До А Н мінус перше додати різницю. Правильно. А тепер повернемось сюди, до цього етапу. А третє ми шукаємо. А друге ми вже виписали в першому рядочку. А друге – це А перше плюс Д. Підставимо сюди замість А друге цей вираз. А перше плюс Д замість А два. Це зрозуміло?
Угу.
І додати ще D тут. У нас же ще друге D є, правильно?
Так.
Якщо спростити цей вираз, то що вийде?
два D.
Добре. Тепер сюди підемо в наступний рядок. І замість А три підставимо цей вираз, який ми отримали тут. А один плюс два D, це замість А три, і ще плюс одне D, яке тут було. І якщо спростити, що ми отримаємо тут?
А один плюс три D.
Добре, правильно. Тоді А п'ять ще так само виразимо. А четверте в нас вже є А один плюс три D, і ще плюс D ми отримаємо А один плюс скільки D?
Плюс чотири D.
Правильно. Тоді що ми отримаємо тут? Получається, для того, щоб це з'ясувати, ми подивимося, який тут взаємозв'язок між номером члена прогресії і тим, скільки ми D додаємо. Дивись, другий член прогресії один D, третій два D, четвертий три D, п'ятий чотири D. Який зв'язок?
Те, що на один менше.
Так, правильно. А як записати на один менше, якщо в нас тут А Н, n номер, то на один менше це який буде номер? Ой, який буде множник перед D?
N мінус один.
N мінус один на один менше. А це означає, що в нас тут вийде така формула А один плюс n мінус один, тобто на один менше множник, помножити на d.
І ми отримали формулу, яка називається формула n-ного члена арифметичної прогресії. Формула n-ного члена арифметичної прогресії. Це сама основна формула в цій темі про арифметичну прогресію. Щоб знайти n член прогресії, треба до першого додати n мінус один помножене на різницю, на d. Насправді ця формула не тільки n член прогресії, там десятий можна знайти, п'ятий, восьмий, будь-який, якщо відомий перший і різниця. Насправді ця формула вирішує чотири різних типи задач. Шукати, який член прогресії дає можливість. Перший дає можливість шукати. Дає можливість шукати різницю прогресії і номер якогось члена, і кількість членів може визначити десь в якомусь проміжку чи всього. Тобто ця формула аж на чотири типи задач.